Малишата вже починають під'їдати товч овсяну. Трошки вже сіно їдять, цікавляться. Там он товч їдять. Ой, товч, сіно жують. А тут ось на мене скачуть. Да, малишата? Ага. Що, сіроманець? Сірко? Сірко. Ось так уже одненьке он починає помаленьку піджовувати. Почне одне їсти, а за ним вже і всі інші почнуть гамати. Да? Що? А ті скачуть. Та, скакуни. Тра-та-та. Скок, скок, скок. Що таке? Так усе в мене. А? Сірко. Їм вже, в принципі, по <clears throat> місяцю, і вже вони спокійно собі можуть під'їдати їжу. Ну, мені вже не страшно, навіть в тому випадку, коли вже їх хтось захоче собі забирати в господарство, вони вже сіно їдять, вони вже воду холодну п'ють. В принципі, вже такого страшного, якби там хтось хотів забрати їх у господарство, щоб поносу, там нічого такого в їх вже практично і не буде, бо вони вже помалу-помалу я їх підгодовую. Ось бачите, як у мисці їдять. І все. Хто в мисці їсть, хто скаче до мене, да? Да. Ага. Отак. Отак. Отако. Отак. Ось так, ось так, ось так, ось так. Жуйте, вчіться. Ага, да. По чуть-чуть, по чуть-чуть. І будемо привчати їх їсти вже таку їжу, щоб легше потім було нам їх перевезти, поки вони ще на випойці в нас.
<laughs> Хто куди? Боже, Боже. Ну, ось таке в нас доволі цікаве, насичене життя в селі. Тому, кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте за нами, підписуйтеся, не забувайте ставити пальчики догори. Зазвичай козенятам сіно я вже починаю давати із 2 тижнів. Так як коза — це травоядна тваринка, тому привчаємо ми вже їх із 2 тижнів, потрошечки, потрошечки, і вони вже починають цікавитися, їсти щось собі шукати, забивати свій желудочок іншими бактеріями. Навіть випускаємо на двір, вони собі там їдять і землю, і що хочуть їдять. Ну, ми їх спочатку, коли були у нас самі перші козенята, я боялася, що вони наїдяться землі, мусору, там якогось різного, кори, ще щось там вони на двір повибігали, почали їсти. Але потім мені пояснили, що це нормально, так як вони засоряють свій організм, як я вже говорила, бактеріями. Ось так. Вони трохи в цій мисці поскачуть, попригають, але вони його потихеньку навчаться їсти. Десь було коричатко, але не знаю, де воно. Шукати я його вже не піду. Ще чуть-чуть, хоча б десь із тиждень, і буду вже привчати їх пити деяких із мисочки, так як у нас хлопчика хочуть забрати, тому щоб легше було потім йому адаптуватися в новій родині, будемо привчати вже пити із відеречка. Так. Ну, куди це ти хочеш вийти? Ану назад. Сховалася, давай, давай, назад. Ця тьотя кудись хоче вийти. Куди хочеш вийти? Куди? Куди виходиш? Куди? Да, наробила мерви. Ну, Мами наші себе гарно почувають після родів. Всі активні, всі їдять. Там. Так, тут Аліса, це перша родочка наша. Вона привела двоє малишат, сіренького хлопчика, біленьку дівчинку. Там у нас Ромашка, вона ще не окотилася. Мільчик теж не окотилася в нас. Ну, а там старші мої дівчатка, вони вже покотилися. Зоряшка теж окотилася, має хлопчика і дівчинку. Ну, ось так. Буян щось собі там теж довбеться, їсть. Анюшка, ти що, маленька? Ось, повертаємося до цих босяків. Вони собі гамають. Хтось вже навіть і відпочиває. Ось так. Петя ще щось ходить, кіт вимивається. <coughs> Вибачаюся. <coughs> Почали цвісти садки. У нас вже розцвіла алича, і вже в мене починається кашель, закладання носа. Ну, це все тимчасове, да? Малишата? Як воно? Все добре? Да. Ой, боже, боже. Боже, боже. Ще трошечки почекаю, поки ті малі поїдять, щоб забрати миску від їх. Віддай, це не твоє, віддай сюди. Ну, а то не твоє, те ти не чіпай. Ні, то не твоє, да. Отак. Отако, отак, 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 отак. Ну, а вам, мої хороші, бажаємо всім гарного, мирного вечора, тихої ночі. І всім пока-пока. Кому подобається наш канал, заходьте, підписуйтеся, ставте пальчики догори. Всім гарного вечора!